Давай прибирайте все барахло.
Дивіться, яке в нас багатство вдома. У нас золото, дивіться скільки. То так буде, Аркадій, все таке золоте?
Та воно ще зніметься, то тільки наклеїв.
То дуже золоте. Дуже золота картина, дуже. Тільки наклея буде ще випилювати, чи як там.
То знімай, Сергій, та не лізь туди, воно сохне.
Мені подобається.
Пацан, твої руки хіба краще можуть бути.
Це.
Що то? Диви.
Мені того, що нижче, то файно розграбано, а то зверху то таке золото-золото.
О.
Та чекай, та то буде зніматися.
То в царські палати.
То тільки
Я би оті твої орхідеї отак білі й залишала.
просто чисто білі.
Ну зараз, бачно, тут не чисто білі, за рахунок того шпаклівки, ну того воно має такий жовтявий блядо-блядо.
То хоч фон якийсь дати.
Ні, отако біле по білому, отако лишити біле, як воно є. То от зробив копію, як зараз є. Бо шпаклівка в нас не є біла. Отака, як зараз є, повтори. Просто фарбою основу і зверху ці квіти точно так, як воно є. Дуже гарно.
Ще раз повторити.
Ну, то ж не пофарбоване.
Білий. Пофарбований.
Ото вже все пофарбоване?
То вже пофарбований білий.
Все, значить, лишаєш, все офігенно круто. Дуже гарно. Це найкраща твоя робота після тої, яку ми в коридорі маємо повісити.
Ні, та дівчина, мадам.
Дуже гарно.
Що я, чай має?
Я вже й забула, як та мадам виглядає.
А чай має допомагати чи ні?
Чай просто ти п'єш.
Ти мені щось це хреновіше
Ти пісяти
Та,
стало є.
маєш.
до речі, хто хоче, там є та картина і перша, але люди пишуть, що там що не вистачає.
Яка перша?
Ну, цю ж тобі подобається.
Вона має висіти в коридорі, там ясно, що не хватає. Вона має висіти в коридорі, там що там має хватати.
Дві.
Дивись, який жадний, навіть на картини вже чуєш не видасть. Або цю вішаємо, це дуже офігенно. Дуже. Оця дуже.
Ніфіга тут не треба вішати.
Та тут ні, в коридорі. А золото, то ясно, то
Вообще в хаті.
Але вона буде, вона так.
офігенно крута. Все, нічого не робив, вона готова, вона реально крута. Ну, давай повісимо в коридорі.
Так воно не видно нічого.
Що ти все там видно, Аркашечка? От іменно, що то крутяк якраз в тому. Так зараз ми зробимо примірочку в прямому ефірі.
Що прямому ефірі?
Закривай двері туди. Двері в кімнату закрий. Дивіться, як вона гарно йде. Під світлом нічого взагалі не треба.
Мені так.
Просто взагалі дуже гарно. Нічого більше не робив, вона готова.
Не.
Вона готова. Дуже гарно. Експерт прийшов подивитися.
До сраки.
<laughs>